Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами працювати над м'язами живота. Зокрема, я підібрала такі вправи, щоб могли виконувати жінки, у яких є діастаз. Діастаз – це коли прямий м'яз живота розходиться в сторони. Саме тому нам потрібно залишити його в спокої і натомість працювати над поперечним та косими м'язами живота. Саме вони забезпечать нам стабільний хребет, таз та повернуть у природній стан наш прямий м'яз живота. Вам не можна робити класичні скручування, на початку навіть не можна тримати планку, по суті, на прямих руках, не можна підіймати тулуб із лежачого положення. Ці вправи потрібно виконувати десь три рази на тиждень для того, щоб побачити результат. І взагалі приступайте до вправ тільки після того, як ви отримали вже дозвіл від свого лікаря до повернення до фізичних навантажень. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами розпочнемо у сидячому положенні з трьох глибоких вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Розправляємо плечі, розслабляємо обличчя, можна заплющити очі. Тримаємо підборіддя паралельно до підлоги. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот. А вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Розплющуємо з вами очі, виходимо навкарачки, тримаємо долоні під плечима, а коліна під стегнами. Звідси ми з вами направляємо живіт до спини, активуємо м'язи, відставляємо ліву ногу та праву руку. Перший варіант ми будемо робити вдих і з видихом підіймати догори. Знову опустили, торкнулись легенько, підняли. Хто хоче складніше, направляємо лікоть до коліна і підіймаємо. Ми повторюємо з вами таких п'ятнадцять-двадцять разів на кожну сторону.
Важливо не поспішати робити у своєму темпі. Ви повинні прямо відчувати сьогодні кожну вправу. Робимо і ще п'ять, чотири, три, два і один. Затримали все уверху. Потягнулись долони і стопою протилежні сторони. Зробили ще один вдих, втягнули живіт. І з видихом опустили. Міняємо, відставляємо праву ногу і ліву руку. Живіт до спини, вдих. З видихом підняли. Опустили. І підняли. Тримайте поперек прямим. Повторюємо і ще п'ять, чотири, три, два і один. Затримались тут. На п'ять, чотири, три, два і один. Опустили. Звідси ми з вами переходимо до діафрагмального дихання. На вдосі ми будемо розслабляти живіт і з видихом підтягувати до себе. Вдих, розслабили. Видих, втягнули. У своєму темпі, повільно, відчуваючи кожен рух. І ще два. І один. Молодці. Тепер ми залишаємо м'язи живота в тонусі, підгортаємо стопи і підіймаємо коліна з підлоги. Ми будемо залишатися з вами тут. Якщо відчуваєте в такому положенні весь час тримати складно, опустили коліна, м'язи постійно в тонусі. Зробили вдих і з видихом підняли, трішечки потримали і знову опустили. Всі решта ми тримаємо з вами тут десять, дев'ять, дихаємо, вісім, Сім, шість, сильні руки, сильні ноги, сильний живіт. П'ять, чотири, три, два і один. Опустили коліна. Молодці. Переносимо ноги вперед. Долоні тримаємо біля себе, пальчиками до наших ніг. Випрямляємо ноги, підіймаємо таз і притискаємо стопи до підлоги. Якщо стопи повністю не опускаються, направте пальці догори. Розслабляємо обличчя, фокусуємось на диханні, активуємо м'язи ніг, живота, рук. Тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опустили таз вниз. Розправили плечі, залишаємо їх над тазом, розкриваємо стопи трішки в сторону. Нам тут важливо залишати спину рівною. Можна перед собою покласти блок або якийсь предмет. Витягуємо стопи. І звідси ми будемо підіймати праву ногу, переносити її вліво, підіймати і повертати знову вправо. Ми так робимо декілька разів. Знову ж таки, намагаючись тримати спину рівною. Відчуваємо, працюють не тільки м'язи нашого живота, а ще і ніг. Ми повторюємо і ще п'ять, чотири, три, мені теж складно, два і один. Міняємо сторону. Тримаємо стопи видовженими або витягнутими. Підіймаємо ліву ногу, перенесли її вправо, підняли, повернули вліво. Ви завжди можете робити меншу кількість повторень і поступово збільшувати. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Збираємо ноги ближче одна до одної, легенько ними потрусили. І звідси ми лягаємо з вами на спину.
Тримаємо ліву долоню під головою, випрямляємо ліву ногу і праву руку. Тут важливо тримати поперек притиснутим до підлоги. Живіт направляємо до спини, робимо вдих. З видихом з'єднуємо руку та ногу вгорі. Знову опустили вдих, а видих. Якщо ви хочете складніше, то нам потрібно підняти праву стопу із підлоги і тримати коліно в куті дев'яносто градусів. І ще на цю сторону. п'ять, чотири, три, два і один. Змінили. Ліва стопа на килимок, права нога випрямлена, ліва рука догори. Притиснули поперек, направили живіт до спини, вдих. І з видихом підняли. А вдих опустили, видих підняли. Повторюємо і ще п'ять, чотири, три, два і один. Тепер ми кладемо обидві долоні під голову, коліна в нас зігнуті. Підіймаємо стопи з підлоги, знову поперек притиснутий до килимка. І звідси по черзі будемо великими пальцями ніг торкатися підлоги. Активуємо живіт, направляємо його до спини. Хто хоче складніше, опускаємо дві стопи одночасно. Легенько торкнулись підлоги і підняли. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Опускаємо стопи на килимок, кладемо руки вздовж тіла, натискаємо на п'яти, підіймаємо таз догори. Опустили таз, підняли. І ще. Скорочуємо м'язи сідниці вверху. Стопи повністю притиснуті до підлоги. Хто хоче трішки складніше, можна вийти на підйоми стоп. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо таз вверху. І звідси по черзі будемо направляти коліна до себе. Нібито ми крокуємо з вами. Давайте зробимо ще п'ять, чотири, три, два і один. І ще один вдих уверху. І з видихом опустились. Обережно через сторону підіймаємось з вами. І ми завершимо з вами бічними планками. Права долоня вниз, права стопа за коліно, ліва рука до неба. Залишаємось тут, хто хоче складніше, випрямляємо обидві ноги. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Міняємо. Ліва долоня вниз, права до неба. Залишаємось тут або пробуємо випрямити обидві ноги.
І ще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємось. Знов сідаємо на п'яти, розправляємо плечі, руки вздовж тіла. Вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео вам сподобалось, якщо воно було корисним, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Якщо такі відео для вас важливі, дайте мені знати. Я зніму для вас другу частину, а також запишу практики для зміцнення м'язів тазового дна, сідниць та спини. Побачимось з вами вже скоро у наступному відео. До зустрічі!